Чи важко поміняти документи?
Взагалі нічого складного. Саме складне — це психіатр. Це перша справочка, яку отримують трансгендерні люди, F64, від психіатра. І отут.
Типа психіатр має зробити заключення, що ти дійсно.
Да, що ти дійсно хворий на голову, в тебе трансгендерність, і тому от саме важко — це психіатр.
Зустрічається часто, може, таке, що психіатри там умовно не ЛГБТК плюс friendly. І такі, типу, та такого просто не існує, я не пишу такий діагноз.
Це ж постійно таке відбувається. Ну, тобто в нас немає прям чітких friendly лікарів, які там прям ми знаємось на трансгендерності, ми вам випишемо справку. Ні, ти тут приходиш і такий: я відчуваю себе хлопцем. Він такий: ти що, їбати? Що? Ну, давайте там білий халатик несіть, зараз оформимо. Це так працює. А коли ти знаєш якихось лікарів, прям дійсно, які там чули щось, читали за трансгендерність, і вони як можуть зрозуміти тебе, ти до них йдеш в першу чергу. Тому що я знаю людей, які прийшли просто такі: та мені сказали до психіатра, і пофіг до якого приходять, а їх просто в'яжуть, типу, і тримають, колять, типу, чимось, ну, що вони хворі, типу, бо в нас дуже мало інформації про це, і да, і тому треба прям чітко йти до лікаря, який розбирається в цьому, який шарить, щоб, ну, тобі дійсно тебе там не обкололи, і ти такий: нормально.
Ну, понятно. Ну, понятно. Та я так згадав, якщо чесно, у мене була розмова з людиною, якої рдух, і навіть він мені казав, що не всі психіатри за це шарять. Що тут можна казати про трансгендерність?
Да. Да.